Підготовка починається тижнів за два. Завтра будем робити генеральну уборку. Я викидатиму все, що погано лежатиме. Імейте це в виду обоє. У підвал ви сходите мінімум мільйон раз. Справа в тому, що на іменини запрошена її начальниця Тимофіївна. Якщо вірити маминим розповідям, Тимофіївна – це щось середнє між Бриджит Бардо за красою і вишуканістю та Маргарет Тетчер за розумом і діловими якостями. Оселедці в магазині вибираються з такою ретельністю, наче мама намірилася вчепити їх собі на шию й вуха, як гарнітур від Картьє, а не просто поставити на стіл гостям. Численні пакунки з немислимими копченими ароматами, з гордочки, пакетики заносяться в хату і розпихаються куди слід. Як тільки мені, хоч пальцем, я не знаю, що вам зроблю. Обом! Почули? Меню складається якраз два тижні. Люба, ну які там котлети? Ну це тобі колгосп чи що? Гнівається мама на подругу, пускаючи в телефонну слухавку дим от десятою за двадцять хвилин цигарки. Пальчики зроблю. М, тільки не з салом. То ти собі зробиш з салом, як на пенсію будеш виходить, а я з сиром. Та, з твердим, вже не з таким, як на вареники. Олів'є, та, олів'є буду робити. Ну, ти права, не очень оригінально, ну, в нас тут не Ріга. Не Ріга, кажу, в нас, де я продуктів наберу. Шо? Люба, йди своїми карасями, знаєш куди, це тобі не поминки. Напередодні іменин у нас в хаті так прибрано, що можна без жодного ризику оперувати тут апендицит.